Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про слово, яке, хоча й часто здається нам важким і навіть незручним для використання, але насправді є одним із найпотужніших інструментів у нашому житті – це слово «ні». Скільки разів ми опиняємося в ситуаціях, коли наші кордони порушуються, а ми все одно погоджуємось робити те, чого насправді не хочемо? Чи не здається вам, що, погоджуючись на все, ми поступово втрачаємо свою силу, нашу здатність контролювати своє життя та власний простір? Сьогодні ми разом розглянемо, чому інколи важливо вміти сказати «ні» і як стоїцизм може нам допомогти робити це без почуття провини. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Перше. Чому ми боїмося сказати «ні»? Страх перед відмовою. Однією з головних причин, чому ми так часто погоджуємося на все, навіть коли не хочемо, є соціальний тиск. У нашому суспільстві існує певне очікування, що ми маємо бути постійно доступними, готовими допомогти у будь-яку годину для оточуючих. Ми боїмося, що відмова від чиєїсь пропозиції або прохання може призвести до негативної реакції, осуду або навіть втрати стосунків. Це природний страх, який закладений у нас через культурні та соціальні норми. Ми звикли думати, що наші особисті кордони не так важливі, як потреби інших людей. Тому, коли ми стикаємось із ситуацією, де потрібно сказати «ні», ми часто відчуваємо невпевненість, оскільки боїмося, що нас не зрозуміють або навіть осудять. Іноді це навіть може переростати у відчуття провини, адже ми вважаємо, що не виконали свій соціальний обов'язок. Однак варто пам'ятати, що цей страх є тимчасовим і надуманим. Стоїцизм наголошує на важливості внутрішнього спокою, а не на зовнішніх реакціях. Якщо ми дозволяємо думкам та емоціям інших людей впливати на наші рішення, ми втрачаємо контроль над своїм життям. Найголовніше – це залишатися вірними своїм переконанням, навіть якщо це означає відмовити в чомусь іншим. Це допомагає віднайти власну внутрішню силу і зрозуміти, що для нас справді важливо. Ми маємо право приймати рішення, які підходять саме нам, а не під тиском чужих очікувань. Тому, якщо ви відчуваєте страх перед відмовою, пам'ятайте, що це абсолютно нормально, і цей страх можна подолати, якщо навчитися бути чесними з собою. Друге. Ні. Як акт самоповаги. Встановлення меж.
Коли ми відмовляємося від чогось, ми не тільки позбавляємо себе зайвих зобов'язань і завдань, ми також даємо собі простір для розвитку і самовдосконалення. Вміння сказати «ні» стає важливим актом самоповаги, коли ми розуміємо, що наш час, енергія та емоційний стан мають величезне значення. Встановлення меж – це не тільки про відмову від зайвих справ, це про те, щоб взяти на себе відповідальність за своє життя та ресурси. Це наш акт турботи про себе, про своє благополуччя, і це виявляється не тільки у великих рішеннях, а й у щоденних справах. Вміння сказати «ні» допомагає нам зберігати емоційну рівновагу. Коли ми погоджуємося на все, ми часто втрачаємо свій фокус, а це призводить до стресу та перевтоми. Замість того, щоб вирішувати важливі завдання, ми займаємось тим, що не має великого значення або навіть не приносить нам задоволення. Третє. Як відмовити без почуття провини? Чи варто боятися відмовляти? Один із найбільших страхів, з яким стикаються люди, коли їм потрібно сказати «ні», це побоювання, що відмова призведе до того, що інші почнуть ставитись до них негативно, осуджувати або навіть відчувати розчарування. Цей страх значною мірою заснований на соціальних стереотипах про те, що людина, яка відмовляється, виглядає егоїстичною або черствою. Відмова часто асоціюється з неприязню або байдужістю, хоча насправді це зовсім не так. Тому процес відмови може бути болючим, неприємним і навіть викликати сором. Але важливо зрозуміти, що ваша відмова – це не відмова від людини або її пропозиції. Це відмова від того, що не відповідає вашим життєвим цілям, переконанням або пріоритетам. Це не про те, щоб ображати когось або ставити себе вище за інших, а про те, щоб діяти відповідно до своїх цінностей. Стоїцизм вчить нас не втручатися в те, що не залежить від нас, зокрема реакцію інших людей на наші відмови. Коли ви чітко усвідомлюєте, що є важливим для вас, ви перестаєте переживати про думки інших людей. Ваша відмова може бути сприйнята як сильний і впевнений жест, що демонструє вашу здатність приймати рішення і бути чесним з самим собою. Стоїки пропонують нам практику усвідомленості. Кожен раз, коли ви відмовляєте, ви маєте на увазі не тільки свої кордони, але й своє право вибирати, що для вас важливо, а що ні. Відмова стає не просто словами, а внутрішньою практикою, що дозволяє нам дотримуватися власних стандартів і не піддаватися чужому впливу. Четверте. Відмова як шлях до свободи. Звільнення від зовнішніх навантажень. Як часто ми відмовляємося від своїх інтересів або потреб, щоб догодити оточенню або виконати непотрібні зобов'язання. Але як вчать нас стоїки, справжня свобода полягає не в тому, щоб робити все, що від нас просять, а в умінні вибирати те, що відповідає нашим внутрішнім переконанням і цілям.
Кожен раз, коли ми погоджуємося на щось, що не є важливим або не відповідає нашим принципам, ми зв'язуємо себе непотрібними обов'язками, які тільки відволікають від наших справжніх цілей. Це призводить до того, що ми часто відчуваємо себе перевантаженими і беззахисними перед зовнішнім світом, забуваючи про те, що насправді має значення для нас. Тому здатність сказати «ні» – це не просто відмова від непотрібних завдань, а стратегічний крок на шляху до досягнення ваших великих цілей. Ваша свобода починається там, де ви перестаєте бути під контролем вимог і очікувань інших людей. Відмовляючи, ми звільняємо себе від зовнішніх навантажень і відкриваємо простір для тих справ, які насправді важливі для нашого розвитку та гармонії в житті. П'яте. Відмова як можливість для розвитку і самореалізації. Стоїки вірять, що справжнє щастя та успіх не приходять через зовнішні досягнення, а через внутрішній розвиток і самореалізацію. Відмова дає нам можливість зосередитися на тому, що дійсно важливо для нашого розвитку. Замість того, щоб погоджуватися на все, ми можемо зосередитися на своїх реальних цілях і прагненнях. Кожен вибір, який ми робимо, має вплив на наше життя та самопочуття. Сказати «ні» – це не означає відмовитися від чогось хорошого. Це означає сказати «так» тому, що важливіше для нас. Вчитися говорити «ні» – це спосіб сказати «так» самому собі, своїм переконанням, своїм справжнім потребам. Коли ми навчаємося ставити себе на перше місце, ми відкриваємо можливість для власного росту і самореалізації. Шосте. Відмова у стосунках. Як зберігати гармонію. Ми часто вважаємо, що у стосунках потрібно все робити для іншої людини, щоб не створювати конфлікти або не образити її. Але в реальності це може призвести до того, що ми втратимо себе і свої потреби. Важливо вміти встановлювати кордони і в стосунках, щоб зберігати свою цілісність і гармонію. Стоїцизм вчить нас розуміти, що ми не можемо контролювати інших людей, але можемо контролювати свої реакції та межі. Коли ми вміємо сказати «ні» у стосунках, ми не відмовляємося від людини, ми просто захищаємо свою емоційну цілісність і свої потреби. Це дозволяє зберігати здорові та гармонійні стосунки, де є взаємоповага і чесність. Сьоме. Сила відмови в повсякденному житті, організація часу і збереження енергії. Погоджуючись на все, ми часто втрачаємо цінний час і енергію, забуваючи про свої пріоритети. Відмова допомагає оптимізувати наш час і емоційні ресурси, дозволяючи зосередитись на важливих завданнях і досягненнях. Вміння сказати «ні» дає нам можливість структурувати своє життя, концентруючи сили на тому, що має найбільшу цінність для нас.
Стоїцизм пропонує нам навчитися зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати, і діяти відповідно до наших цілей і прагнень. Кожен раз, коли ми відмовляємо, ми надаємо собі можливість створювати гармонійне та продуктивне життя, де кожен вибір сприяє нашому розвитку. Отже, сказати «ні» – це не прояв егоїзму чи безвідповідальності, це прояв зрілості, самоповаги і внутрішньої сили. Коли ми вчимося говорити «ні», ми не тільки встановлюємо кордони, а й даємо собі можливість жити згідно з власними переконаннями, не жертвуючи своєю енергією на те, що не має сенсу. Дякую за перегляд, дорогі глядачі. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях. Я завжди радий почути вашу думку і допомогти вам на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!